Друзі, слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям, які виборюють чисте небо над нашою головою, які дають можливість нам працювати біля нашої прекрасної землі, вирощувати врожаї і просто жити. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава нашій армії українській, яка впевнено виборює волю на теренах війни. Ми знаходимося з вами на Черкаській землі. Вона благословенна, тому що тут прекрасна природа, прекрасні ґрунти, які дають прекрасні урожаї. І сьогодні ми працюємо на полі. У нас, я вирощую, крім півоній, ще вирощую разом з сином і полуницю. У нас невеличкий <laughs> клаптик полуниці, тому що якщо порівняти із 20 гектарами чи 50, то в нас лише 1 гектар. Ми зараз знаходимося на полуниці, яка посаджена минулого року. Тут три сорти полуниці. Полуниця в нас посаджена на таких грядах, піднятих грядах, які застелені плівкою, і під плівкою прокладена капельна стрічка. Зараз на цій ділянці, що ми бачимо, три сорти знаходяться. Це Sweetheart, Азія і новий сорт полуниці. Ми взяли небагато, там два рядочки посадили, це Сибіла. Там далі, ось якщо вам видно, знаходиться поле полуниці, яка посаджена ще 4 роки назад. І ми залишили її в цьому році, тому що в тому році вона дала непоганий урожай, і так як ми посадили молоду, то для підтримки, можна так сказати, <laughs> і нашої діяльності ми вирішили залишити і ту полуницю. От, стару. А взагалі полуницю ми вирощуємо максимум 3 роки. От, чому 3 роки? Тому що на четвертий рік вона вже гірше плодоносить і дає не таку врожайність, ягода дрібнішає. От, випадають кущі, тому що ви ж знаєте, що полуниця виростає нагору, робиться товсте стебло, і воно не отримує тої кількості поживних речовин, яку потрібно їй отримати. Щороку восени і весною ми її підживлюємо, обробляємо, тому що, якщо ви бачите, полуниця посаджена досить близько одна біля одної кущ. От, і вона дуже швидко може заразитися хворобами. Тому обов'язково ми обробили її кумулюсом або косайдом, <laughs> одним словом, я забула. А наступного разу інший препарат. Отже, перший або кумулюс, або косайд, і наступного разу через тиждень обробляємо ще раз, але вже іншим препаратом. От, обробляємо ми всю полуницю, листя обов'язково старе після зимівлі зрізаємо. На бензокосу прилаштовує син щітки, і щітки дуже гарно обчухрують сухе листя. Можете бачити, ось це Азія у нас, які кущі Азії, це молода полуниця і набагато краща Світхарт, набагато краще, але Азія солодша. Тут у нас на полі знаходяться ще тюки з соломою, тому що ми оці гряди застеляємо соломою, щоб не замазувалася ягода. Ось знаходиться поле полуниці, якій четвертий рік. Ну, ми вже кажемо на неї стара полуниця. Вона повністю заклала вже, бачите, плівку, і майже її не видно, але все рівно обробляти її потрібно. Обробляємо такими ж самими препаратами, як і молоду полуницю. Тут ми вже не застеляємо соломою, тому що солома тут вже перепріла і фактично полуниця зовсім не забруднюється. Перший рік тільки ми застеляємо, але застеляємо тоді вже, коли утвориться ягода перед, ну, десь як закінчує цвітіння і вже утворюються ягоди, але вони ще зелені, звичайно, тоді розсипаємо солому по полю. От, чому зараз не розсипаємо? Тому що солома забирає азот, забирає тепло, бо під соломою гірше прогрівається ґрунт. І гряди, зрозуміло, теж не так швидко прогріваються. Хто садовить полуницю не на грядах, а на землі, то, припустимо, молода полуниця, рання полуниця, вона раніше якось трошки достигає, десь на днів декілька раніше, ніж у нас на грядах. Тому що, мабуть, більше всього, що У нас полуниця дуже густо посаджена. Ну, як дуже густо, це нормально, але коли ми садимо вдома, то, звичайно, більшу відстань між кущиками робимо, і тому земля краще прогрівається. Ось, значить, дуже важка праця біля полуниці, дуже важка, тому що це, хоч і гряди підняті, але весь час треба <clears throat> працювати нахиленому. От, зрізувати листя, наприклад, далі рвати бур'ян в оцих комірках, де знаходиться полуниця. От, зараз вже бур'ян зірваний, листя теж основне отут із середини плівки прибране. Те, що ось тут збоку, воно не заважатиме ягоді, і кущ все рівно попала сюди мідьвмісні препарати, тому що ми мідевмісними препаратами обробляємо. Кумулюс Ікосайд, ще раз повторю. От. І підживлюємо. Зараз почали підживку. Сьогодні у нас 10 квітня і дуже швидко розвивається полуниця, дуже швидко набирає зелену масу. От, і ви можете бачити, ось навіть не видно вже проміжків між нею. Зовсім не видно проміжків. Це я знаходжуся на полуниці, яка сорт називається Клері. Трошки далі в нас Світхарт. Значить, найкраще перезимовує Клері і Світхарт. Вони не вимерзають. Ось на цих рядах вони якраз не вимерзають. А Джолі у нас першого року дуже вимерзла Джолі. Азія, ой, ні, не Азія, Альба випадає, ну, але не так, як Джолі. А ось Джолі прям, ну, сильно вибаглива, вона і дуже хвороблива, от, і вимерзає. Ось можете бачити, в нас тут прокладена така трубка, не знаю, який діаметр. І від трубки на ці гряди йдуть такі, капельна стрічка йде, краники. І якщо потрібно, наприклад, перевірити, чи не порвана капельна стрічка, ми тільки два ряди відкриваємо і перевіряємо, де порвана стрічка, ремонтуємо такими ремонтниками. От. Але я думаю, якщо вам більш потрібно ось саме про полуницю, то це у Можна так сказати, у професійних групах. У нас є професійна група ягідників, саме полуничників, все про полуницю на Фейсбуці. Веде адміністратором Анатолій Лисько. До речі, саджанці саме в нього ми беремо, от, полуниці, тому що для того, щоб самому вирощувати саджанці, треба теплиця, треба спеціальні умови створити, щоб там в теплиці розсівалася вода, щоб волога розсівалася туманом, а ніяк не під корінь, тому що ви ж знаєте, що дуже хворіє саме кореневими гнилями полуниця. От. Ну, чекаємо травня, коли розпочнеться масове цвітіння полуниці. Раніше ми для того, щоб краще запилювалася ягода, ми ставили вулики із бджолами, які запилювали. Але зараз дуже багато сонечок у нас на полуниці, дуже багато бджілок. І ми вирішили, що це, ну, можна так сказати, даремна <laughs> трата коштів, щоб виписувати ще й вулик, а тут ж і не один треба, а вуликів два із бджілками. Ось таке. Значить, коли ми листя раніше руками зрізали, то ми обов'язково загрібали. Зараз за допомогою бензокоси, щітки такі встановлює син. І гарно це листячко, коли суха погода, гарно обчухується. Для того, щоб здувати його із грядів з цих, ми купили вітродуйку і вітродуйкою здуваємо листя, воно падає сюди на міжряддя, і це своєрідна мульча. Значить, <clears throat> поле після того, як полуниця 3 роки проросте, треба, щоб скільки років воно відпочивало. Так само і грядка, якщо ви садите вдома. Також має відпочивати грядка, не садити там полуницю мінімум 3 роки, тому що полуниця також, ну, така рослинка, яка також виснажує ґрунт. І вона потребує догляду, звичайно, і щоб земля відпочила. Значить, про мене тепер ви ще й знаєте, що я, крім півоній, займаюся ще і вирощуванням полуниці. Найбільш такий Важливий етап — це збір полуниці. А чому важливий і чому такий трудомісткий? Тому що треба дуже велику кількість людей. Тому що в тому році, ось, наприклад, з цих 50 соток я збирала до 2 тонн полуниці за день, бувало. От, ну, ви ж знаєте, що це дуже швидко сезон проходить збору полуниці, і треба встигнути зібрати. І ось, наприклад, минулого року дві особи ставали в нас гряди довжиною 100 метрів. Наприклад, дві жінки ставали одна з одного боку, друга з другого боку на ряд, і ми не встигали за день пройти один ряд навіть. От, то уявіть собі, якщо тут у нас приблизно десь 38 рядів, скільки це треба людей, щоб за день зібрати ягоду. А якщо ти її вчасно не збереш, вона перестигає, вона втрачає транспортність, можливість гарно її довести, щоб вона не пом'ялася. От. І, звичайно, тоді і оптовики, які у нас беруть, зменшують ціну на неї. От. А ще, крім того, дуже важко у селі назбирати людей, от, на полуницю, тому що багато хто працює, от, і старенькі люди вже не йдуть, бо це, звичайно, весь час нахиленому, весь час треба бути, ну, можна так сказати, як ото раніше на буряках жінки пололи, не розгинаючись, але в їх сапи хоч довгі були, а це весь час треба бути нахиленою. І ще, я думаю, багато допомагає, ну, трошки легше, що гряди ці підняті. Зараз в світі йде тенденція, щоб полуниця росла в таких спеціальних мішках, матах, от, із спеціальними такими кокосовими добавками, субстратами. От, і вона на таких підставках. То, я думаю, одне задоволення збирати. Колись, дасть Бог, і в нас в країні з'явиться така можливість. І ще одне. Усі говорять, що, значить, Коли на базарі в нас менше було колись полуниці, ми продавали, всі питали, а вона у вас домашня чи з поля? Так от, що я вам скажу, чи з поля, чи домашня, ви всі знаєте, що угноїти треба, а гній – це ті ж самі нітрати. От, і якщо ви хочете, щоб ягода була смачна, то коло неї, звичайно, треба поробити. Якби, припустимо, нам було, ну як вам сказати, ну, байдуже, то ми б не купували добрива, які коштують дуже дорого, бо, мабуть, ви всі знаєте, що і засоби захисту, і добрива коштують немалі кошти. От, і тому ми стараємося вносити добрива відповідно до тих схем, які вносять у Західній Україні. От, ой, не, трошки не так сказала, в західних областях України. Далі так само Польща, всі країни, от, всі перейшли на те, щоб було не виснажувати ґрунт і були гарні урожаї, треба обов'язково підживлювати. І ви подивіться, в нас, ну, гляньте, що у нас не підживлюється. У нас буквально все підживлюється. Не підживите ви перець, помідори, от, і посадите на поганому ґрунті, то ви його і не матимете. Ви пересаджуєте помідори з одного місця на інше, там земля вже більш поживніша, тому що отримала якісь додаткові бонуси від, наприклад, гарбузи у вас там раніше були, і вони залишили свої рештки. От. Так само пшениця, буряки, кукурудза, все-все вимагає підживки. От. І зазвичай ягоду в містах купують не маленьку, а кажуть, дайте нам оту велику ягоду. Значить, ми веземо меншу ягоду, от, і веземо велику. Так от меншу ніхто не хоче купувати, а купують велику. От. Так що ось таке. А велика ягода від чого росте? Від того, що ми вкинемо в неї смаколиків. Ось такий у мене невеличкий вийшов такий анонс того, чим я ще займаюся, крім півоній. Півонії – це моє хобі, це моя любов, це моє задоволення. Взагалі, не тільки півонії, квіти. Я З недавнього часу закохалася в них, тому що раніше квітами мені не було можливості займатися, бо діти були малі, навчалися, їм треба було допомагати. От, зараз діти вже повиростали і пішли на свої хліба, як то кажуть, і я тепер маю можливість зайнятися тим, що мені до душі. От, тому півонії це, ну, полуниця це просто дають, ну, як вам сказати, це бізнес полуниця. А от півонії це моє хобі, це моє захоплення. Я люблю дивитися, коли вони цвітуть, коли розкривається кожна квіточка, коли брунька навіть вилазить із землі. Мені цікаво, я сьогодні ранком устала, от там, що поробила, і мерщій на город подивитися, а що там у мене виросло, а яка брунька вилізла. Тобто це моя віддушина в житті, це моя наснага, тому що, ну, всі, хто квітолюбить, мене зрозуміють, що в такий важкий час і коли ти відчуваєш, коли ти мати, коли ти відчуваєш біль своєї дитини, не обов'язково своєї власної, а біль дитини, яка пішла і захищає всіх нас, і біль тої матері, яка не дочекалася сина, вірніше дочекалася, але син прийшов, мені важко про це говорити, але я все-таки дякую. Дякую нашим воїнам, дякую нашим захисникам, дякую усім, хто виборює для нас життя і що ми маємо змогу з вами працювати, любуватися плодами своєї праці, любуватися цією прекрасною землею, яка зветься Україна. Дякую вам, хай у вас усе буде добре. Я створила свій канал зовсім недавно і намагалася донести те, що наша Україна, вона дуже багата, вона прекрасна. От, і ось не тільки півоніями, а і прекрасна нашими синами і доньками, яких ми виховали і які мужні, сильні і незламні стоять отам на сході нашої держави. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте, тому що це україномовний канал, і взагалі на всі канали україномовні підписуйтесь, це воно дуже цікаво. Я, коли почала вести свою YouTube-сторінку, то теж заглядаю тепер в інші, і мені просто дуже цікаво, як люди уміють Показати своє наше власне українське. Всього вам найкращого, до зустрічі!